Бути донором зголосився батько Олександра Сафанюка. 59-річний чоловік без вагань готовий віддати синові власну нирку. Проте, хоч пересадку і робитимуть безкоштовно, та на ліки і реабілітацію потрібно 200 тисяч гривень. Таких коштів в родини нема, адже Олександр хворіє 6 років і постійні обстеження та терапія забирають у молодої родини усі гроші.
І з тесту на сумісність чоловік і його батько майже ідентичні нирки, і він згоден дати свою нирку, і ми вирішили збирати кошти і на цю операцію.
Олександр Сафанюк народився 1982 року. Все життя прожив в Житомирі і на здоров'я ніколи не скаржився. Проте 6 років тому в нього почала безпричинно боліти голова, піднімався тиск. Коли звернувся до лікарів, ті сказали – проблема у нирках. Увесь цей час він двічі на рік проходив спеціальне лікування. Проте сьогодні стан його здоров'я значно погіршився. І вже наприкінці вересня, на початку жовтня чоловікові необхідно робити пересадку нирки. Операцію робитимуть в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова, якщо родина знайде кошти на реабілітацію.
Ну, а как бы семью же надо было поддерживать. Терпел это все пока до поры до времени, потом все ухудшалось, ухудшалось. Ну, мы решили провериться. Сходил, сделали анализы, все подтвердилось. Как бы. И с тех пор меня врачи так поддерживают, поддерживали до этого момента, вот, пока не настал вот такой период, что нужно выбирать или делать трансплантацию, или же гемодиализ, или, ну, там есть еще вариант поддержки их вот, жизненных органов этих. Ну, особо пару месяцев сказали, будет проходить реабилитация. Ну, все зависит от организма, все как, что она.
Тож на підготовку та реабілітацію потрібні дороговартісні ліки. Родина таких коштів не має, тому звертається до всіх небайдужих по допомогу. Переказати кошти можна на картку Приватбанку 47 31 21 71 08 43 52 47 на ім'я Сафанюка Олександра Вікторовича.
Я хотела, чтобы он выздоровел и был здоровый. Очень быстро.